42-га сесія міської ради шостого скликання була напруженою. Поміж 40 питань порядку денного важко виокремити головніші. Абсолютно всі в тій чи іншій мірі важливі для подальшої життєдіяльності міста. А стосувалися вони різних його сфер та галузей – культури, освіти, соціального захисту, медицини, комунального господарства і, найголовніше, місцевого бюджету, від якого залежить розвиток усіх вище перерахованих. Вів засідання сесії міський голова Олександр Грицаєнко. Він запропонував присутнім 30 депутатам порядок денний в кількості 39 питань. Перше стосувалося виконання програми економічного і соціального розвитку міста Лубни у 2013 році. Доповідала з нього начальник відділу економічного розвитку і торгівлі Ірина Хакало. За її словами, відповідно до статистичних даних, обсяги реалізації промислової продукції у відпускних цінах склали 773,9 мільйона гривень, що більше на понад 40 мільйонів гривень у порівнянні з минулим роком. Обсяг капітальних інвестицій на 1 січня 2014 року становить більше 60 мільйонів гривень. Однак, не дивлячись на зростання темпів зовнішньоекономічної діяльності міста, роботу відділу окремі депутати вважають недостатньою. Так, Ігор Павельчук переконаний, що його працівники займаються лише моніторингом і статистикою, замість того, аби активізувати роботу в частині розробки інвестиційних програм по залученню коштів, міжнародних грантів, інвестиційних фондів. Натомість керівник відділу запевнила, що саме завдяки участі у конкурсах програм різних рівнів у минулому році вдалося залучити більше 3 мільйонів гривень до місцевого бюджету. Свої думки з обговорюваного питання висловили депутати Віктор Манжара, Людмила Тютюник, Віктор Медведєв. Власне бачення з цього приводу мав і Олександр Грицаєнко, зазначивши, що за результатами рейтингового оцінювання у 2013 році Лубни посіли третє місце серед міст Полтавської області і досягнути цього показника вдалося не без участі працівників відділу економічного розвитку і торгівлі в складі 5 осіб.
Досить відповідально відділ ставився до виконання своїх обов'язків. Кваліфіковано готувалися питання що на сесії, що на засідання виконавчого комітету. Крім того, на них питання, пов'язані з транспортним забезпеченням нашого міста, пасажирським транспортом я маю на увазі. І, в принципі, ми не створили проблеми, як в інших містах, щодо реальної вартості проїзду, щодо підняття вчасно цін на проїзд, щодо можливості забезпечити маршрутами максимально <clears throat> і кількість напрямків, і кількість мікрорайонів, і всі мікрорайони, і таке інше.
Не менше за часом і більш дискусійно депутати обговорювали питання про хід виконання програми «Питна вода міста Лубни» у 2012-2020 роках. Здавалося б, дискутувати немає над чим. Вода в місті придатна для вживання, головна причина покращення її якості полягає в цілодобовій подачі, а розроблена програма на 8 років успішно реалізується. Одначе забезпечення лубенців безперебійним водопостачанням і діяльність комунального підприємства «Лубни Водоканал» протягом останніх років не втрачає своєї актуальності. Не обмежилися депутати обговоренням питання в частині реалізації названої програми і на цей раз. Відповіді на ряд запитань вони хотіли почути від доповідача, директора комунального підприємства Миколи Куліченка. Стосувалися вони видаткової та дохідної частини підприємства, його модернізації, впровадження енергозберігаючих технологій, роботи з боржниками, компенсаційних виплат, тарифної сітки. Та найбільше бажаючих виступити було з питання, що не втрачає актуальності не один рік, а проте особливо загострилося останнім часом – відключення води в ряді мікрорайонів міста, яке здійснюють працівники Лубенської філії ПАТ «Полтаваобленерго». Такі їхні дії викликані вказівкою нового керівництва в області, якому комунальне підприємство «Лубниводоканал» заборгувало 1 мільйон 300 тисяч гривень. Директор підприємства тішиться з того, що на погашення цієї заборгованості виділена субвенція з бюджету області, котра чекає дієвого механізму на її отримання. Однак поки що цей залік провести можливості немає, а у зв'язку зі складною економічною ситуацією в державі навряд чи й вдасться. Тому питання потребує врегулювання не на місцевому рівні. Хоча окремі депутати винним у ситуації, що склалася, вважають Миколу Куліченка, а тому пропозиції деяких з них були такими.
З метою підвищення ефективності функціонування підприємства КП «Лубниводоканал» відсторонити від виконання посадових обов'язків директора КП «Лубниводоканал» Куліченка за систематичне невиконання рішень Лубенської міської ради.
Валерія Бульбота підтримали колеги Андрій Яджак та Наталія Костюк. На захист Миколи Куліченка виступив заступник міського голови депутат Віктор Медведєв. Він, зокрема, зазначив, що Полтаваобленерго відключає Лубенський водоканал на загальних підставах, як і решту підприємств у Миргороді, Комсомольську та інших містах. І вини керівника в цьому Віктор Медведєв не вбачає. А ось те, що в Лубнах найменша заборгованість, вважає досягненням саме адміністрації Лубенського водоканалу. Олександр Грицаєнко намагався зосередити увагу депутатів на обговоренні питання в розрізі винесення його на порядок денний, тобто того, що стосувалося якості питної води в місті. А оцінку ефективності і правомірності роботи керівника він дасть по завершенню контрольно-ревізійного управління, працівники якого саме здійснюють перевірку на підприємстві. Що ж до відключення води в місті, Олександр Грицаєнко прокоментував ситуацію наступним чином.
Населення нашого міста чекає від нас лише єдиного – води. Досить складно говорити людям на сьогодні, що давайте піднімемо тариф. Ну давайте ще раз скажемо, що на 30% піднімемо тариф на воду. Ну що буде? Ну що, будуть платити, ви думаєте, оці 30%? Коли немає за хліб, коли немає за школу, коли немає на одяг, коли... Про що тут говорити? Тут, слава Богу, хоча б втримати на сьогоднішній день оце отаким чином. Тому так і бігаємо. То до Засіменка поїдемо, то до Івана Івановича Слинька попросимо, то попросимо губернатора, то попросимо не знаю вже кого, Бога будемо просити, щоб нам допоміг. От якби сьогодні води не було у всіх і в 12 часов ночі відкрив, її немає, тоді можна було про це говорити. А на сьогоднішній день, як воно там вдається? Так, можливо, і через скорочення, можливо, і через такі зарплати, можливо, і ще чогось. Давайте думати, як з бюджету тут допомагати. І ми це робимо щорічно.
І якщо треба більше, давайте робити більше.
Після тривалого обговорення депутати таки прийняли рішення з питання, винесеного на порядок денний. Однак у зв'язку з численною кількістю запитань, які виникли у них щодо діяльності комунального підприємства «Лубниводоканал» взагалі, Олександр Грицаєнко за пропозицією Віктора Медведєва протокольно доручив підготувати розпорядження, яким створити робочу групу з числа бажаючих депутатів для ознайомлення з діяльністю водоканалу та інфраструктурою підприємства. Доповідаючи про хід виконання програми розвитку краєзнавчого музею у 2012-2014 роках, директор музею Тамара Дяченко виокремила головні причини, що стоять на шляху її успішної реалізації. Це в першу чергу покрівля, котра потребує капітального ремонту, зокрема над тими залами, де триває монтаж експозиційного обладнання. Раніше кошти виділялися і були використані на придбання обладнання в системі теплопостачання, що було пошкоджене під час пориву, в результаті якого постраждала значна частина експонатів. Частково було пошкоджено приміщення, яке теж вдалося відремонтувати, а також провести реконструкцію з капітальним ремонтом підлоги, встановити сигналізацію, облаштувати навіс для експонатів та інше. Тому Тамара Дяченко наполягала на завершенні ремонтних робіт у музеї, діяльність якого є винятково важливою для міста.
Музей місту потрібен, тому що це центр туристичної діяльності. Зокрема, ми як музей, крім того, що загальні слова говорилися, ми проводимо велику екскурсійну діяльність, проводимо екскурсії не тільки по музею і по галереї, по нашому місту, показуємо наші пам'ятки, організовуємо наукові заходи, от такі, зокрема, як були у нас краєзнавчі читання до ювілею Катерини Миколаївни Скаржинської, наукова конференція «Князі Вишневецькі та їх місце історії України» в минулому році.
Підтримала директора краєзнавчого музею голова постійної депутатської комісії з питань молодіжної політики, культури і спорту Лідія Огієнко, яка разом з колегами-депутатами під час засідання депутатської комісії оглянула приміщення та експонати музею. Однак, скоріше за все, навряд чи вдасться виконати заплановане. Позаяк постанова 65 Кабінету міністрів України про економію державних коштів та недопущення втрат бюджету забороняє видатки на капітальні ремонти та будівництво. У зв'язку з дією вищезазначеної постанови на сесії міської ради депутати внесли зміни до рішення позачергової 38-ї сесії про бюджет міста на 2014 рік. Доповідач з цього питання, начальник фінансового управління Тамара Романенко, поінформувала депутатів, що запропонованими змінами передбачено зменшення видаткового кошика місцевої казни на 3 мільйона гривень. Новий бюджет враховує реалії економічної ситуації та динаміку наповнення бюджету. Разом з тим, вона наголосила на необхідності вжиття конкретних заходів щодо економії коштів та реалізації рішень уряду, направлених на невідкладну стабілізацію фінансової ситуації в державі. Однак значна кількість депутатів має власне бачення як виходу з кризи держави в цілому, так і наповнення місцевої казни. Думки щодо того, на чому варто економити, а що потребує невідкладних капіталовкладень, розділилися. Неабиякий ажіотаж в залі засідань викликало обговорення питання участі депутатів у роботі Сесій міської ради. Доповідав з цього питання голова постійної депутатської комісії з питань депутатської діяльності, етики та регламенту Олексій Пивовар. Він підготував інформацію про те, скільки разів кожен з депутатів був відсутнім на засіданнях сесій та як часто виступав. Так, за результатами минулого року відбулося 8 засідань сесій, на яких депутати виступили близько 500 разів. Однак така формальність не влаштувала окремих депутатів. Віктор Манжара запропонував надалі розглядати дане питання не в частині участі депутатів в роботі сесії міської ради, а в частині депутатської діяльності взагалі із заслуховуванням та затвердженням звіту про роботу на сесії та інформуванням про це у газеті «Лубенщина». Претензії до Олексія Пивовара мав і Ігор Павельчук. Зокрема, він поцікавився, які заходи доповідачем, як головою мандатної комісії, вжито до окремих депутатів, які не беруть участі в роботі сесії. Ряд рекомендацій з обговорюваного питання висловили депутати Володимир Дем'янець, Олександр Семенюта та інші. На засіданні сесії було затверджено ряд проєктів рішень, що стосувалися комунальної галузі міста, зокрема виконання програми з поточного ремонту зелених насаджень, розроблено на 2013-2016 роки. Доповідач, майстер комунального підприємства фірми «Конвалія» Сергій Лисюра поінформував про валку сухостійних, аварійних та пошкоджених омелою дерев, обрізку крон на центральних вулицях міста. Також депутати затвердили програму з поліпшення утримання та збереження зелених насаджень у Лубнах на 2014 рік. Тему благоустрою продовжив начальник відділу житлово-комунального господарства та капітального будівництва виконавчого комітету міської ради Олександр Сосна. Під час роботи сесії Олександр Грицаєнко та командир військової частини А-2975 Едуард Могила підписали угоду про співпрацю, якою передбачено удосконалення організації шефства. Підполковник Могила подякував за допомогу, яку місцева влада надавала й раніше. А Олександр Грицаєнко зазначив, що така співпраця є послідовною і закономірною, зважаючи на ситуацію, що склалася у Збройних силах України.
Прошу присутнім тут і депутатам, і керівникам підприємств і установ нашого міста сприяти службі цього підрозділу у нас у місті Лубни. І надзвичайно важливий в період, особливо сьогоднішній, коли створені такі надзвичайно серйозні протистояння Росії проти України. Просто край необхідна підтримка наша Збройним силам України.
Участь у роботі сесії взяли помічник-консультант народного депутата України Володимира Пилипенка Василь Гальченко, начальники управлінь відділів та служб міської ради, представники засобів масової інформації, окремих політичних сил, громадських організацій. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».